J'ai apporté des croissants. Я принёс круасаны. Peux-tu me montrer ta nouvelle chambre? Ты можешь показать мне свою новую комнату? Est-ce que tu veux regarder un film? Ты хочешь подивитися фільм? Nous pouvons cuisiner ensemble. Мы можем готувати разом. J'ai oublié mon chargeur. Я забыл свой зарядный пристрий. Où puis-je mettre mes affaires? Куди я можу покласти свої речі? Il fait un peu froid ici. Тут трохи прохолодно. Que tu as du café? У тебе є кава? Je peux я можу допомогти тобі прибрати? Nous devrions sortir plus souvent. Нам слід частіше виходити. Une idée pour notre У мене є ідея для нашого вихідного? Tu as de beau livre. У тебе гарні книги? Quel a ton chien? Скільки років твоїй собаці? Me prêter un Чи можеш ти позичити мені ручку? Je dois partir bientôt. Мені скоро потрібно йти.